Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Хотів коротенько розповісти про такий вид заробітку криптовалюти, як е, майнити на своєму комп'ютері без як будь-якого вкладення і будь-якого використання якихось там відеокарт і так далі. Мабуть, вже багато хто знав, але хто не знає, це проект Grass. Тут можна та отримувати поінти, які згодом можна буде продати. До речі, на премаркеті вони вже торгуються і, в принципі, по сьогоднішньому курсу там плюс-мінус за день можна три-чотири долари отримувати з токенів, які можна, ну не токени, а поінти, які ми можемо за день фармити. Суть в тому, що просто реєструйтесь на їхньому сайті, посилання добавлю під відео, якщо в когось немає. Переходите, реєструєтесь, конектите гаманець і все, і ви почали майнити. Тут, в принципі, реально проблем ніяких. Просто коли кожного ранку встаєте, включили ноутбук, воно автоматично запустилось, не треба нікуди не заходити, нічого не клацати, воно саме працює, крутиться і так далі. Просто інколи заходите, перевіряєте, і також не забувайте з часом заходити в реферальну програму. Тут можна через деякий час отримувати додаткові бонуси. Там намайнили трошки, вам капнули, намайнили, зайшли, заклеймили і все. Також не забувайте запрошувати друзів за їхні, то, тож поінти будуть вам нараховуватися. Суть цього проекту, в принципі, не буду показувати цифри, але в них дуже багато вклали, вони отримали багато інвестицій. Відповідно, проект, який отримує інвестиції і так довго залучає велику кількість аудиторії, то це повинно щось та й дати. Тому дивіться, сам Binance в своєму твіттері не да, постійно постить про пости про цей Grass. Ось недавно був першого травня знову пост про Grass. Grass — це по факту зелена травичка, от на фоні Binance на зеленому полі. Що ж це, це означає? Якщо Binance постить проекти, то вони матимуть певний смисл. Тому, друзі, залітайте, майніть та отримуйте гроші. До речі, невеликий лайфхак в кінці скажу. Не виключайте на ніч комп'ютер, ви його залишили, тільки головне, щоб він не перейшов в режим сну, ви виключаєте. І він вам вночі, вночі працює, потихеньку майнить поінти. Зранку встаєте, у вас там вже до тисячі, то й більше, смотря скільки спить. Тому це маленький лайфхак, всім удачі, всім пока.